Доброго вечора. Сьогодні, нарешті, через три тижні канікул почала роботу погоджувальна рада парламенту і на цьому тижні пленарний тиждень. Я сьогодні виступив на погоджувальній раді, де довів до відома керівників фракцій, колег нашу вимоги тарифного майдану до парламенту, які рішення він має прийняти. Ми вимагаємо від парламенту прийняття цілого ряду законопроєктів, які дадуть, на нашу думку, реальну можливість знизити вартість житлово-комунальних послуг. Зокрема, ми вимагаємо скасувати рентну плату на видобуток газу вітчизняного, адже вона сьогодні становить понад сімдесят відсотків і як наслідок лягає в собівартість видобутку газу, а той, в свою чергу, тягне за собою підвищення вартості житлово-комунальних послуг. Ми вимагаємо, щоб на потреби житлово-комунального господарства спрямовувався лише газ українського видобутку, без імпортного газу, який значно дорожчий від українського. Собівартість видобутку українського газу сьогодні десь тисяча вісімсот гривень. Уряд навіть по пільговій ціні сьогодні дає людям двісті кубів на місяць по три шістсот. Я питаю, чому вдвічі різниця? Якщо собівартість по тисяча вісімсот, ну то максимум, скільки він має бути в споживача, дві двісті, дві триста, але зовсім не три шістсот. Саме тому, повертаючись до уряду, ми вимагаємо від уряду збільшення з двохсот до чотирьохсот кубів обсягу газу, який надається населенню по пільговій ціні. Адже ті двісті кубів, які сьогодні уряд хвалиться і велика перемога, що вони надаються, абсолютно недостатньо, бо будь-який фахівець скаже, що в зимовий період, особливо коли морози там мінус десять, мінус п'ятнадцять, мінімум двадцять кубів газу на добу використовується при найоптимальніших потребах, при найзаощадливішому режимі. Також ми вимагаємо від парламенту підтримати наші законопроекти про ліквідацію «Нафтогазу» і про створення «Нафтогазу» корупційної кормушки, яка десятки мільярдів гривень вимиває з бюджету через корупційні схеми, а платимо за це ми, споживачі. Адже тарифи – це похідне від корупції на енергоринку, це похідне від монополій, облгази, обленерго, це похідне від зловживань влади. Коли наближені до президента олігархи приймають рішення через ен ка ер е ка пе, мільярди вимивають то на трансформатори, то ще на щось, а платити за це мають споживачі, яким підвищують тарифи на електроенергію, на воду, на газ тощо. Тому ми вимагаємо від парламенту прийняти закон про формування незалежної від уряду, від президента, регулятора Національної комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг. Адже нинішня комісія створена у президентом, указом президента, неконституційним, бо в Конституції немає повноважень у Порошенка на створення нацкомісії, і цією комісією керує його менеджер із фірми «Рошен Вовк». І сьогодні ці порошенківські вовки встановлюють тарифи драконівські і фактично разом із урядом, і з парламентською більшістю грабують українських громадян через збільшені тарифи. Адже середня вартість площі опалення, одного квадратного метра опалення буде десь, за оцінками фахівців, тридцять чотири гривні. Тобто за Середню квартиру сорок-п'ятдесят квадратів треба буде заплатити півтори-дві тисячі гривень за одне опалення, не рахуючи вартості води, світла, прибудинкової території тощо. Тобто це грабіж серед білого дня. І саме тому два тижні ми тут, от сьогодні рівно два тижні, як ми тут і ночуємо, і вдень стоїмо, і сотні, і тисячі людей їдуть з усієї України з однією метою, щоб добитися радикального зниження тарифів. Але крім економічних вимог, тарифний майдан висунув цілий ряд політичних вимог. Зокрема, це відставка Генерального прокурора і голови Служби безпеки, які на замовлення президента Порошенка виконують переслідування політичних опонентів нинішньої влади. Ми вимагаємо так само прийняття закону про заборону продажу земель сільськогосподарського призначення, адже з нового року втрачає чинність мораторій і землю олігархи дерибанитимуть, люди, селяни доведені до зубожіння, за копійки віддадуть ту землю, і ми на рівному місці знову матимемо десятки олігархів із мільярдними статками, коли вони нічого не робили, а просто користуючись зубожінням людей забрали. Ми вимагаємо від парламенту звільнення всіх прокурорів і суддів, і це єдина реальна можливість проведення системи радикальної реформи системи правосуддя і прокурорської системи. Бо щойно я чув вашу дискусію в студії з запрошеним народним депутатом щодо боротьби так званої корупції, щодо сьогоднішніх подій в Верховній Раді. Шановні глядачі, невже комусь не зрозуміло, що немає ніякої боротьби з корупцією? Це цирк, це профанація, це роблять концерт для того, щоб показати, як вони борються з корупцією. Насправді, якщо хоче Генеральна прокуратура, антикорупційне бюро, Служба безпеки починати реальну боротьбу з корупцією, хай починають з президентського кабінету. Там сьогодні найбільша корупція. Хай починають з президентського оточення. Кононенко, Третьяков, Григоришин, Пасенюк, Макар. Отам корупція. Коли за гроші відкривають канали, закривають. Згаданий мною Макар Пасенюк. Он же відео є в інтернеті, коли він зустрічається і домовляється, щоб викинули з ефіру сто дванадцятий канал, щоб викинули з ефіру програму Шустера, бо там Ляшко у цій програмі буде. А хто такий Макар Пасенюк? Широко добре відомий у вузьких колах, гаманець Порошенка, і через якого проганяються всі гроші в офшори і в усі інші компанії. От де корупція.
Дякуємо, пане Олеже. Почули вас.
А Генеральна прокуратура...
Олег Ляшко, лідер Радикальної партії.